От просто до прикладу, як одна фігня може поліпшити ваше життя. Берете, отак от вона нагрівається, до речі, нагрівається дуже-дуже добре, вона прям така гаряченька. Отак от просто чікс, прочесуєте, вона не шкодить волоссю, але в той самий час вона його офігенно вирівнює і позбавляє від пористості. Дівчата, це просто знахідка. От подивіться на ось цю половину і на ось цю, де ми пройшлися. Гляньте, воно навіть блищати якось більше починає. Це просто бомба. Отак от проводимо. І воно реально нагрівається, я вам скажу, ніфігово. Гляньте на волосся одразу. Воно одразу стає блискучим, шовковистим, а не як отут. Ну, на контрасті, я думаю, можна навіть не коментувати. Давайте кінчики ось тут вирівняємо. Ви самі все бачите, яким воно стає рівненьким. Гляньте. Офігеть.